Шановні колеги, вітаю всіх, і тих, хто тут зібрався, і хто є агентом «Газпрому», тому що той, хто не підтримує угоду, так, ту, яка була підписана, хто якоюсь мірою висловлює застереження щодо підписаних угод і щодо сланцевих газів України, він справедливо називається агентом «Газпрому» у нас в Україні. Я також вітаю тих, хто є агентами Межигір'я, тому що ну, справедливо так само, що ті люди, які говорять про те, що за газ, вони є підтримують, тими людьми, які підтримують думку Януковича Віктора Федоровича, який в Давосі тис активно руку під час підписання цих угод. Я не хочу е, колотитися між оцим складним вибором, чий більше я друг, Вітренко чи Кернеса. І через те ну, обираю для себе, мабуть, більш раціональний варіант все-таки говорити про ті речі, які відбуваються навколо мене, учасником яких я є, і на ті документи, які я можу аналізувати. Отже, що мене насторожило як громадянина тоді, коли відбувалися оці ось швидкі, практично блискавичні речі по приходу компанії Shell в Україні. Притом я не говорю зараз про те, що вони два роки там пристрілювалися до території, я говорю про те, як вони приймали цю угоду. І нижче, можливо, я скажу теж про те, як Shell ставився до цих питань, пов'язаних з людьми. Мене насторожило перше, навіщо поспішність? Тоді, коли уряд говорить про те, що е, ми ведемо мову про п'ятдесят мільярдів потенційних інвестицій в Україні, то, вибачте мені, дядько, який хоче в селі побудувати сарай, він довше оформляє документи на цей сарай, аніж угоду, яка потенційно може принести п'ятдесят мільярдів доларів Україні інвестицій. Друге, це питання таємниці. Навіщо тримати в таємниці? Мені розповідали про те, що це комерційна угода. Зрозуміло, що це комерційна угода. Але якщо це таємниця, то я задаю питання, або у нас закон не дружить із цією комерційною таємницею, яку ви хочете, і треба або знімати комерційну таємницю, або змінювати закон. І після того робити все законно. Зрештою, про це було сказано, я не хочу е, до цього повертатися в деталях. Отже, жоден з депутатів Харківської обласної ради, а до цього жоден з депутатів Оде- е, Донецької обласної ради в очі не бачив того документа, за який дружньо голосувала більшість. Та позиція, яку озвучив, в даному разі я можу посилатися на голову Харківської обласної ради, про те, що документ містить сімсот тридцять з хвостиком сторінок, обдурив рівно вдвічі менше триста шістдесят вісім. І, мовляв, не треба їх роздавати, знову відсилаю до першої позиції. Коли ми говоримо про п'ятдесят мільярдів потенційних інвестицій в Україні і говоримо про те, що ми заощаджуємо три тисячі гривень у Харківській області для відповідального рішення, то ну, не вірю. І Зрештою, до самого тепер документа. Я мав можливість аналізувати ту угоду, офіційність якої підтверджена тим, що ця угода після тривалих наполягань моїх до Харківської обласної ради, як документ, який ми приймали, з яким я маю право відповідно ознайомитися, щоб він був вивішений. Він був вивішений на дві години на офіційному сайті Харківської обласної ради. І те, що він був вивішений на офіційному сайті, дозволяє, дає мені підстави говорити, що це документ близький до того, який реально угода про перерозподіл продукції, який реально був підписаний в Давосі, оскільки саме цей документ, судячи з офіційності сайту, обговорювали депутати двох обласних рад для підписання угоди з компанією Shell, з компанією «Надра Юзівська». Так от, дискусія зараз розгортається в двох площинах. Перша площина – це екологічна площина. Те, що буде використовуватися Г Р П, це гидророзрив пласта, ніхто не приховує, тому що це найефективніша технологія для того, щоб витягнути газ з-під землі. Під час цього гідророзриву один відсоток, а хтось говорить три відсотки, це хімічні реактиви, які тримаються в таємниці, оскільки так само становлять комерційну таємницю для тих газовидобувних компаній, які це роблять. При тому в частині країн світу ця таємниця була відкрита, і про це знають принаймні природоохоронні товариства і медицина. Для України це є таємницею. То я задаю собі, знову ж, як обиватель, оскільки я не є екологом фаховим, про те, що е, мій вибір, суворий і важкий вибір між здоров'ям і життям і комерційною таємницею газовидобувника, а раптом екологічна катастрофа, а раптом витік цих хімреагентів. І тільки після того ми будемо призначати експертизи і після того шукати ліки, якими лікувати людей протягом років. То, ну, задаються ці питання, так? Угода несе загрози, і, можливо, тут за аналізом цієї угоди якраз, там окремі статті, всього дві сторінки присвячено екології, і там є екологічні загрози, і, зокрема, я звернув увагу на місці тих людей, які займаються екологією, на один такий пункт, що так, компанію Shell і його, її партнера «Надра Юзівську» будуть перевіряти державні органи, хоча там створені дуже сприятливі умови по роботі, будь-який український інвестор може їм позаздрити, притом позаздрити чорною заздрістю, оскільки там практично скасований податковий кодекс для компанії-інвестора. Задається, є така ситуація, що будь-які перевірки, в тому числі ті, які стосуються екології, вони тримаються в таємниці, згідно цієї угоди. Вони не оприлюднюються. Ну, так само вся угода, там є стаття, яка говорить про те, що вся угода знаходиться в таємниці. І, зрештою, до економіки. Згідно угоди про перерозподіл, яка була надрукована, виставлена на сайті, і потім мною була оприлюднена вже в засобах масової інформації, яку чомусь мало хто аналізує, але разом з тим я вже сказав про те, що є підстави говорити про те, що цей документ близький до того, який був підписаний в Давосі. шістдесят п'ять відсотків Саме шістдесят п'ять відсотків того газу, який буде піднятий з-під землі, він оцінюється як компенсаційна вуглеводнева продукція. Я прошу звернути увагу знову ж економістів, людей. Нам це до тези, яку нам говорить влада про те, що Україна буде з газом. шістдесят п'ять відсотків, саме шістдесят п'ять, не до шістдесяти п'яти відсотків, не в якихось там етапах, а саме шістдесят п'ять відсотків це компенсаційна вуглеводнева продукція, яка за будь-яких умов дається компанією-інвестору, а інвестором називається спільна е, діяльність Shell і Надра Юзівська, е, для компенсації своїх е, витрат. Притому, незалежно від того, будуть ця, ці витрати в межах там тридцяти відсотків чи в межах шістдесяти п'яти відсотків, якщо, якщо вище шістдесяти п'яти відсотків на якомусь етапі, то е, буде додатково на інших етапах компенсуватися тоді те, що попередня компанія витратила. Далі. тридцять п'ять відсотків, відповідно, це прибуткова вуглеводнева продукція, і саме прибуткова вуглеводнева продукція буде ділитися між державою і інвестором. В якій пропорції? Від тридцяти одного відсотка держава буде мати тридцять один відсоток, тобто менше, ніж третину. До сорока відсотків, в залежності там формула виведена, і до шістдесяти відсотків. Ну, мої підрахунки, я попросив таких економістів технічних, для того, щоб вони сказали про те, скільки має коштувати газ, якою е, сьогодні технології не дозволяють видобувати за тією ціною газ, за якою для України коштувала, е, Україна мала шістдесят відсотків розподілу вуглеводневої продукції. І навряд чи в ближчий час вони з'являться, тому що навіть в Америці їх немає, і навіть в процесі там підготовки цих немає. Тобто тридцять один — сорок відсотків матиме Україна. При тому, що компанія-інвестор п'ятдесят на п'ятдесят ділиться. Я задаю питання вже і як економіст, і як просто громадянин, задаю питання, чи достатньо це справедливо по відношенню до того, що сорок п'ять мільйонів українців матимуть тридцять один відсоток і по тридцять чотири з половиною відсотку матиме нібито державна компанія, я ще до цього повернуся, Надра Юзівська, більшою частиною, і Shell. Ну, хай іноземний інвестор, він вкладається повністю з грошима. Це теж ще один, одна історія, про яку нам говорять. Вони гроші несуть, ми ще й подякувати їм повинні за те, що вони взагалі прийшли на український ринок, хай і без газу буде. А, і ця компанія, яка є Надра Юзівською, ну, добре, вкладають вони гроші, але далі. Сам сюжет оцієї угоди про перерозподіл мені нагадує сюжет багатьох угод, які я бачив якраз з метою рейдерського захоплення якихось акціонерних товариств. Тоді, коли на державне підприємство входить умовно рейдер на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків і після того захоплює все підприємство. Угода передбачає, а угода буде змінюватися без жодної публічності.
Конкретна стаття, закладається тридцять дев'ята стаття, яка говорить про те, що подальші зміни до угоди відбуваються в таємниці, виключно між учасниками цієї угоди. Тобто ніяких публічних апробацій, ніяких там виходів на сесію обласних рад, ніяких затверджень Верховною Радою чи іншими публічними органами цього не передбачається. Угодою передбачено, що Надра Юзівська як компанія може змінювати внутрішній е, статус тих компаній, які є, і частину їхньої в прибутку. На сьогоднішній день ми маємо нібито дев'яносто відсотків має державна компанія «Надра України» і десять відсотків ес пе ка «Геосервіс», яка є приватною компанією. Що далі? Далі е, не виключає угода, а в українській практиці це означає, що це цілком можливий сценарій, що державна компанія внаслідок якихось причин відмовляється від своєї, від свого контрольного пакету і відмовляється в цілому від свого пакету, і, відповідно, приватна компанія матиме всю частку тридцять чотири з половиною відсотки газу. От я задаю питання про те, що от сорок п'ять мільйонів українців і десять чоловік, наближених до сім'ї. Справедливий перерозподіл? Несправедливий перерозподіл. І, ну, тут я, я розумію, що ми можемо, да, теоретизувати навколо цього, але українська практика дає більше, ніж достатньо прикладів, що саме так воно відбувається. Тобто, якщо рушниця висить на стіні, вона має вистрілити. Якщо там закладено, що компанія може відмовитися від своєї частки, значить вона може відмовитися, і цілком ймовірно, що створяться умови, за яких е, Надра України відмовиться. Крім того, на сьогоднішній день, і це можливо для депутатів Верховної Ради, немає, не можна проаналізувати угоду між державною компанією «Надра України» і «Надра Юзівська». А там може бути Харківський аеропорт, извините. Тоді, коли прибуткові об'єкти, такі як е, е, термінали, це приватний інвестор, а збиткові об'єкти, такі як злітно-посадкова смуга, це держава. Тобто, як діляться прибутки між «Надра Юзівська» і ес пе ка «Геосервіс» на сьогоднішній? Цілком можливо, що там абсолютно зворотній варіант, що прибутки насправді діляться дев'яносто на десять на користь е, Геосервісу, приватної компанії. Е, коли виникають обставини для того, щоб іноземний інвестор вийшов з України, конкретна стаття, да, то іноземний інвестор може вийти е, і не працювати в Україні, а всі його права і повноваження переходять до іншого інвестора. Тобто до цього приватного ес пе ка «Геосервіс». Ну, нереально, ви скажете мені, реально. Тому що в Україні більше, ніж достатньо прикладів, коли такі речі відбувалися. Там, наприклад, принципова зміна законодавства. Хоча нібито Shell заклало собі запобіжники, нібито в багатьох елементах там важко достатньо це буде зробити, але передбачається, що, наприклад, Shell може відмовитися і сказати про те, що не хочу я працювати на українському ринку, будь ласка, компенсуйте мені ті втрати, які я понесла. Втрати компенсуються українським газом, а не приватними компаніями, а газом, який належить всім, і далі продовжує здійснювати нафто, газову діяльність, можливо, нафтогазову, там якийсь відсоток нафти йде, сама компанія ес пе ка «Геосервіс». сімдесят відсотків йде приватній компанії. Далі теорія правова мені підказує про те, що стаття тридцять вісім, коли держава може відмовитися від своєї частки. В силу якихось причин. Знову ж та вище названа мною причина про те, що дорогий видобуток газу, ну вибачте, держава повинна відмовитися від своєї частини на цьому етапі. Абсолютно згоден з тим, що теоретична річ. Але коли вона закладена в цій угоді, то вона може спрацьовувати, і я знову повернуся про те, що достатньо багато причин е, говорити про те, що такий сценарій можливий. Так як діє Shell в Україні, вона не діяла по Європі. Тобто там було значно більш публічний, по європейських країнах значно більш публічний е, був процес. Тут представник Shell, наприклад, на зустрічі з громадою в Ізюмі Харківської області, це Ізюмський район, там, де один з основних районів Харківської області, де будуть вестися ці розробки, вона сказала, ну, ви ж бачите, ми не говорили через те, що нам треба було з людьми, через те, що нам треба спочатку було підписати угоду, а тепер ми до вас прийшли і з вами говоримо. Насправді процедура по іншим країнам була трошки інша і принципово інша. Висновки, висновки з цього, які беруться про те, що і Shell, і український уряд дещо непорядно з самого початку підійшли, скоріш за все, отак між собойчик, знаєте, і ті, мовляв, на українському ринку можемо попрацювати, але повинні розуміти, в тому числі отут закид, я вже сказав про те, що сім'я може мати сто відсотків від усього газу, видобутого України. Україна не буде з газом при найкращих розкладах, от якщо виходити з того відсотку, з двадцяти пікових е, мільярдів кубометрів, які можемо добувати на піку, там закладено, да, саме піковий термін такий, е, то Україна матиме всього чотири з половиною мільярди. чотири з половиною мільярди, при тому е, споживання, яке є зараз, в районі тридцяти мільярдів у нас е, імпортований газ, цього, звичайно, не вистачатиме. Е, і е, через те така ситуація ламає всі, тобто сама угода ламає твердження уряду про те, що ми будемо з газом. А компанія Shell повинна розуміти про те, що український ринок – це не нігерійський ринок. І купивши президента, уряд, купивши, можливо, частину депутатів і десь сформувавши е, отакий ось роздрай в суспільстві е, про те, що однаково угоду цю треба буде переписувати. І переписувати в інтересах України. Дякую за увагу.